Всім привіт! Запустив трансляцію. Не знаю, поки людей немає на трансляції. Я ж хочу побачити, що вона працює. О, перша людина з'явилася, значить працює. А означає, що знову перерозіграш. Це вже третій тиждень пішов. Приз ніхто не забирає. Нікому не треба ящики і рукавиці. І чим далі оці розіграші такі затягуються, тим менше мене бажання взагалі їх проводити і збирати на ЗСУ. Ну так, ну куди воно це годиться? Де діються люди, які донатили, їм зовсім не цікаво, чи вони виграють, чи ні. А мені оцю роботу роби, сиди, вибирай час, коли там те світло буде, щоб провести цей розіграш, перерозіграш. Ну нічого, це все дрібниці. Зараз проведемо, когось виберемо новенького. Оці люди, які вже попадали, які не прийшли за 2 тижні, вони вже автоматично з розіграша вилітають із цього мого, бо скільки ж можна. Так, є вже вон 29 людей. Можете коментар хтось написати, хоч що-небудь, що там є живі люди, я побачив. 300, ні, не то, то багато, 349. 255 коментарів. О, є. Перший коментар вітає. Хтось вітає. Добре. Все працює. 255. Як мені вже це набридло ці розіграші проводити, я вам кажу чесно, просто вже дістало. Я вже не знаю, що ми з тим призом робити. 3 тижні ніхто не забирає його. Коротше, мене вже нерви не витримують це все робити. Але будемо робити, бо у мене там ще один конкурс, і люди просять, потрібно збирати, розігрувати, бо треба допомагати. А зроби розіграш, ні, зроби збори без призів, просто допоможіть зібрати на генератор. Так нічого взагалі не зберемо. Навіть 5 тисяч гривень. О, отака така історія. Ну нічого, то все таке. Натискаємо. 248. Ну хто там попаде такий? 248.
А ну дивіться, попався Ярослав Строгий. Ярослав, з'явися. О, обов'язково з'явися. Мені треба вже цей приз кудись збагрити. Виграв Ярослав Строгий. Пишіть сюди, куди-небудь пишіть там в соцмережі, під будь-яким відео напишіть мені де-небудь коментар, що ви є той-то, той-то, і ми потім зв'яжемось по... Коротше, зв'яжемось. Мені треба кудись діти ці призи. <laughs> Так, я тут запишу. Як у мене справи? Хворію. Справи, я захворів. Коротше, он питає мене Вільгельм. Якби було світло, я би це хотів провести нормальний такий стрім, посидіти, якби Матвія до баби, щоб він мені не заважав. А може з Матвієм. А може сьогодні зробити стрім, п'ятниця, я не знаю, я побачу. Може і включу, і посидим, погалакаємо. Давно не було коптіння. Так яке коптіння? Як би його так, не знаю, щоб коментарі. Яке може бути коптіння, коли світла немає? Коптіння без світла нереально. Я не можу, я вже хотів би щось скоптити, немає світла. Буває по 2 години на добу світло. Це сьогодні є світло і вчора є, так трохи більше. А так сидиш без його, що ж ти, генератор не включиш, мене його, по-перше, немає, а якби воно й було, той генератор, мені він на нерви діє, той генератор, коли воно гуде. Тому я, ну, ніяк. Чекаємо літа і тоді вже якби... О. Коротше, дивіться, що я зараз пропоную. Зараз у мене десь годинка є світла, і я, може, зараз проведу, може, 2 години навіть є. Я зараз цей стрім закінчу і включу стрім на каналі, посидим там, я повідповідаю на ваші запитання. Тільки мені треба підготуватися, треба, щоб якось закріпити телефон на штативі і посидим. Бо я вже давно стрім не проводив, а так хочеться, а воно ніколи не виходить у мене, тому що, ну, мала дитина вдома, вона якби не то, що стрім, вона... <laughs> Тут хоч би відео змонтувати. Добре, я, коротше, повернуся, я думаю, скоро. Тому слідкуйте, на каналі вискочить. Я не знаю просто, який час, коли я там зберуся, зараз побачимо світло, що там, як в мене заряджені павербанки, бо через годинку-півтори світло вирублять на 12 годин, і потім будеш сидіти як у печері. Не інтернету, нічого, як ото. Коротше, добре, все, дякую. Ярослав, давай, треба приз тобі віддати. <laughs> Коротше, сьогодні буде стрім, я вирішив, я так хочу. Я підготуюся і скоро його включу. Все, до зустрічі. Розкажу вам про рибалку, яка сьогодні була в нас з Сашком, йо-майо.